Сьогодні у випуску звіт щодо діяльності столичного будівельного холдингу «Київміськбуд», вісімдесят відсотків акцій котрого належить громаді Києва. Одне з головних рішень зборів акціонерів, які відбулися нещодавно, спрямувати тридцять п'ять відсотків прибутку компанії на виплату дивідендів. Виплата почнеться із першого липня. У дві тисячі п'ятнадцятому році «Київміськбуд» ввів в експлуатацію понад триста дев'ять тисяч квадратних метрів новобудов, серед яких п'ятнадцять житлових будинків. Активи холдингу виросли майже на тридцять два відсотки у порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим і склали шість з половиною мільярдів гривень. Робочий капітал компанії збільшився на понад триста сорок п'ять мільйонів гривень. Як повідомив під час виступу президент «Київміськбуду» Ігор Кушнір, незважаючи на кризу, у дві тисячі п'ятнадцятому році компанія зберегла лідируючі позиції на ринку будівництва і репутацію надійного забудовника. Після виступу президента запитання із залу, зокрема, чи будує «Київміськбуд» зараз соціальні об'єкти.
В этом году мы сдаем э, два садика общей площадью двенадцать тысяч квадратных метров. четыреста пятьдесят детей будут э, ходить в эти садики. Э, даже такая символическая одна есть вещь. Это один из этих садиков будет шестьсот пятидесятым садиком, который построил Киевгорстрой за все время работы в городе Киеве.
Інше запитання від акціонерів, що, як правило, цікавить і інвесторів, наскільки вартість будівництва прив'язана до долара.
Деятельность компании от курса доллара не сильно зависит. Мы украинская компания, которая работает в гривневом сегменте, и мы стараемся к курсу доллара не привязываться. Но есть определенные стройматериалы, которые на сегодняшний день э, закупаются в долларовом сегменте. В себестоимости где-то процентов пятьдесят это долларовая составляющая, но мы стараемся к этому не привязываться. Деньги, которые поступают от инвесторов, мы сразу реинвестируем в строительные материалы. Все это как бы дает нам возможность развиваться без всяких рисков при подъеме доллара. Ни один договор в Киевгорстрое, который подписан с инвесторами, он никоим образом не привязан к долларовому коэффициенту.
І нарешті питання, за рахунок чого на тлі економічної кризи компанія збільшує фінансові показники.
Преимущество Киевгорстроя и из-за чего идет увеличение э, всего финансового состояния нашей компании, это в том, что Киевгорстрой — это надежный э, застройщик, который пользуется репутацией у населения, который не подводит, который внедряет всевозможные новые технологии.
который э, работает на благо киевлян.
Так, минулоріч холдинг сплатив понад сто мільйонів гривень податків та інших обов'язкових платежів. Акціонери визнали роботу правління «Київміськбуду» задовільною, а голова наглядової ради Володимир Слончак відзначив, холдинг відкритий до співпраці із містом.
Жодна наша рекомендація не була проігнорована керівництвом, яке в свою чергу дотримується законодавства та статутних норм. Київміськбуд, хочу наголосити, є єдиною компанією в столиці, яка справно і щороку сплачує дивіденди акціонерів та місту. За результатами роботи у дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році було виплачено близько тридцяти мільйонів гривень дивідендів.
Цьогоріч обсяг дивідендів збільшено до майже тридцяти двох мільйонів гривень. Це становить тридцять п'ять відсотків від чистого прибутку холдингу. Виплати почнуться з першого липня цього року.
Дуже приємно, що керівництво компанії добре з-, розуміє, як нелегко сьогодні в економічній ситуації керівництву міста та територіальній громаді, мешканцям, і погодились збільшити виплату дивідендів акціонерам.
Дивіденди будуть спрямовані як в бюджет столиці, так і приватним акціонерам, в тім числі і людям, які пропрацювали у «Київміськбуді» багато років.
Я проработала в главкиевгорстрое двадцать лет врачом-стоматологом. Я желаю успехов всем сотрудникам.
Соціальна відповідальність – один із пріоритетів «Київміськбуду». Звіт щодо благодійності також прозвучав на зібранні. Опіка над ветеранами «Київміськбуду» та над дитячим будинком «Малятко», співпраця з громадською організацією «Крила восьмої сотні», допомога армії – важлива частина діяльності компанії. Також минулоріч «Київміськбуд» взяв участь у будівництві фортифікаційних споруд на сході України. Щодо планів роботи на поточний рік, то пусковою програмою «Київміськбуду» передбачено ввести в експлуатацію в Києві двадцять один житловий будинок, два дитячих садки і п'ять паркінгів.